Ми лишилися міста, але в Черкасах ми знайшли свій прихисток.
До Дня міста Марії творчі маріупольці влаштували виставку у Черкасах. Представили роботи художників, фотографів і просто творчих маріупольців. Серед них витвір в'язальниці Марії Андронової.
Це робота Андронової Марії. Їй 63 роки, це мама нашої співробітниці. Це наш видатний сталівар. От як ви бачите на фото, він нас зустрічав, це при в'їзді в Маріуполь. На всі заходи, на всі такі, на День Незалежності він у нас був одягнений в вишиванку. Ну, було так дуже круто, красиво. На якісь події, на Євро він теж був <laughs> одягнутий у нас в таку футболку. Ну, тобто дуже це так символічно для нас, ну і така постать.
Також на виставці представлені роботи фотографині Світлани Корабльової. Зізнається, що має не так багато світлин рідного міста, та багато з них після переїзду набули нового сенсу.
Одна з соціальних світлин була зроблена як нагадування містянам про проблеми з екологією, бо у нас в Маріуполі були дуже великі екологічні проблеми. Я її робила на фоні Азовсталі, на фоні ріки, і зараз вона набула зовсім іншого сенсу. Зараз Азовсталь є символом нашої стійкості, сили. І ми боремося за тих, хто зараз в полоні, хто боронив Маріуполь в тому місці. Тому зараз ця фотографія має зовсім інший символізм. І для мене вона тим цінна.
Більше 600 маріупольських родин знайшли свій прихисток у Черкасах. Цією виставкою організатори прагнули показати місто, яке було до окупації, розповідає керівниця центру «Я Маріуполь».
Про місто Маріуполь не треба забувати, і ми сьогодні для того, щоб про нього пам'ятали таким, яким він був, квітучим, гарним, і пам'ятали, що всі ми для того тут, щоб наша перемога ставала все скоріше, була наша перемога.